На базі Павлівської загальноосвітньої школи 19 березня пройшов районний семінар учителів англійської мови. Його провів директор школи, викладач англійської Роман Єнджиєвський. Новації у педагогічній практиці завжди відзначають стиль роботи Романа Єнджиєвського. На цей раз своїм колегам він запропонував до впровадження оригінальну зарубіжну методику навчання школярів розмовної англійської через моделювання мовленнєвих ситуацій.
Після традиційного урочистого прийому гостей, яких очолила методист відділу освіти райдержадміністрації Зоряна Дибайло, їх запрошено до шкільної актової зали, де вже у суто робочій обстановці за участю своїх помічників-школярів Роман Єнджиєвський запропонував своїм колегам свої оригінальні методичні розробки навчання англійської мови. Послуговуючись здобутими навичками англійської, школярі його не підвели.
В тому класі якраз звучить фраза, структура would you like, так? Are you going to do something? От. І тут рішили, якраз було би доцільно було ту фразу замінити do you like, щоб вийшло якесь зв'язне, якесь дійство. Прошу.
Hi, Demyan. Hello.
Hi guys, I'm glad to see you. Come in.
What are you doing?
As you can see, I'm watching TV.
Would you like to skate?
Would you like to ski?
No, I couch potato. I like TV.
Does he like to skate?
Does he like to ski?
He is a couch potato.
He likes TV.
He doesn't like to skate.
He doesn't like to ski.
He is a couch potato.
He likes TV.
Методика Кароліни Грагам із США, вдало інтерпретована і адаптована до україномовного середовища, демонструвалась Романом Єнджиєвським в цікавій ігровій формі у вигляді рольових ігор, що мали сприяти засвоєнню базових елементів розмовної англійської.
І фактично ту пісню потім підставляючи, кожен може сказати, де він був, і питатися, чи хто десь був. І от зараз наші хлопці, чи хто там буде, буде казати, питати всіх інших, чи вони там були, чи їх там не було. Так.
Have you ever been to Zalissa?
Yes, I have.
Have you ever been to Zalissa?
Yes, I have. No, I haven't.
Have you ever been to Zalissa? Have you ever been to Zalissa? Have you ever been to Zalissa?
Yes, I have. No, I haven't.
У нас є свої дуже цікаві страви. І про ті страви дівчата будуть питатися обов'язково, приїде канадка, не знаю, ми її не встигли запитатися. Ми обов'язково їх запитаємося. Так? Обов'язково слухайте, що запитають.
Have you ever eaten placki?
Have you ever eaten borscht? Have you ever been to Baryliv? Have you ever drunk компот? I've never eaten пляцки, I never eaten borscht. I never, never been to Baryliv, never drunk компот. I never, never been to Baryliv, never drunk компот.
Крім рольових ігор на поширені побутові теми, пов'язаних з діалогічним мовленням, вчитель вдало застосував театралізовані постановки з короткими сюжетами, наближеними до українських національних традицій та фольклору в англомовному звучанні. Такою, наприклад, була з'ява на сцені весняних місяців.
I am the season when birds make their nests. I am the season all people like the best.
I'm the third month of the year and the youngest among my brothers. I have 31 days. My pet flower is the daffodil.
Учні 3 Б класу показали сценку «Королева троянд», а старшокласники 10-го доволі цікаво інтерпретували фрагменти знаменитої лісової пісні Лесі Українки.
Look around, how the grass is springing up.
But how shall we live here in this place? People say it's bad and dangerous spot.
Maybe spring.
I never had a spring to sing, and I hear today. Or did I simply dream? Listen, is it not spring that's singing now?
Oh no, a youth who's playing on his pipe.
No, it's the evening dew. See upon the lake, the mist is rising.
Hey, Lukasz, where are you?
I'm here. I'm coming.
Come at once.
My Uncle Lev is calling me home. Tomorrow we start some building here.
Ой, на горі пісенька, там ходила дівонька.
Дотримуючись Шевченкового заклику «І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь», Роман Єнджієвський органічно поєднав у своїх живих ілюстрованих матеріалах почергове звучання англійської та рідної української. У цьому артистично йому допомогли його ж учні.
I stretch my hands towards the sky, rock and clouds, white and blue. This is just brightly, and you read it out. Listen to me, reggae, I am sending you. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
And it's a beautiful day, day, day. It's a beautiful day, and it's a beautiful day, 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 it's a beautiful day.
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away.
Show must go on, yeah. Inside my heart is breaking, my makeup may be flaking, but my smile still stays on.